О, дивіться, в'яжу носки. В'яжу носки. Всі українці знають, що в нас війна в Україні. Я в'яжу носки для хлопців. У нас буде їхати там волонтер, і я йому передам. Оце вже зв'язала за 3 дні, за 3-4. Оце вже п'ята пара. Оце, о, бачите, ще трошки осталось. Оце я так в'яжу на дві шпиці. Отак, зараз покажу. На дві шпицьки в'яжу, тут тако зшиваю. І виходить носок. Це вже буде 5 пар. Розбираю кофти. Якісь мені сусідка принесла кофти, щось вони погано розбираються. Всі нитки, які в мене були, я в'язала шапочки, все. Всі нитки, які в мене були, я пов'язала. От бачите, вони різні. От такий носок. Тут таке зверху, п'ятка така, тут такий, тут теж. Які нитки є, такі і в'яжу. От в'яжу пар 10, приїде до мене, я подзвоню до нашого, там до нас хлопець один їздить, передає хлопцям все. Дещо ще зберемо, там тушоночки якої-небудь хлопцям і передам їм тепленьких носків. Їх ноги не мерзли. Оце я отакой сижу, зараз зима, навалило снігу, не пройти, не проїхати. А я буду сидіти в'язати, все-таки яка-небудь польза буде. А то хто його знає, хай буде їм тепло. Передам хлопцям на фронт носочки. О, такі в мене діла.